І зараз з нами на зв'язку Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї». Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго дня.
Слава Україні! Ну що, Пригожин, Пригожин сказав, що він залишається.
Героям слава.
Йому надають снаряди, і він залишається зі своїми вагнерівцями в Бахмуті. А насправді, чи був снарядний голод про те, що казав Пригожин?
Що завгодно може бути. Тобто я не знаходжусь там, тому я якби з тієї позиції інтенсивність обстрілів не можу аналізувати. Але якщо навіть брати відео, які доступні в соцмережах, то одразу після цієї заяви вночі Бахмут, та частина, яка підконтрольна Збройним силам України, був обстріляний масовано з систем Б М двадцять один «Град». Тобто настільки масовано, що можна сказати, що там голода як такого сильного, ну принаймні з тієї картинки не було. Чи, чи був це дійсно голод, який снарядний, який в результаті якихось маніпуляцій вдалося загасити, чи це просто якісь ігри, або ігри в таких кабінетах владних Російської Федерації, або ігри проти Зе Ес У, для того, щоб змусити, можливо, їх діяти до якихось дій, змусити піти вперед під приводом того, що в противника немає боєприпасів. Не знаю, на що це точно було розраховано, я думаю, час покаже. Станом на зараз ми бачимо, що ситуація в результаті на даний момент кардинально не змінилась. Ті підрозділи противника, які були, так і залишаються, і е, все, по суті, те, що було там до цих, до усіх цих заяв, все це і залишається.
Пане Андрію, міністр оборони Олексій Резніков каже, що очікування про контрнаступ Збройних сил України можуть бути дуже переоцінені в світі. І він закликає до такого, можливо, ну, меншого, можливо, інформаційного якогось супроводу можливого українського контрнаступу, тому що наші західні партнери, ну, дуже вже сподіваються на успішний контрнаступ і на якісь, напевне, глобальні результати. А що ви скажете?
Ну, цей механізм був запущений не західними партнерами і навіть не засобами масової інформації. Навпаки, з Києва почались наративи про те, що навесні буде контрнаступ, який принесе величезні результати. Це було сказано, я наскільки пам'ятаю, і міністром оборони, і очільником держави. І керівниками інших різних відомств. І, власне, це і породило якісь великі очікування, які перейшли в якийсь такий інф- інформаційний марафон щодо контрнаступів, коли, як, в якому обсязі воно буде. І, власне, ці всі тези підхопили західні партнери, які зараз тепер дійсно очікують якихось глобальних результатів. Яким, яким чином взагалі це все буде, які результати принесе, ну, покаже час, знову ж таки, тут якось аналізувати, планувати, щось передвіщати до того, як дійсно були здійснені ті чи інші дії Ірану. Це все покаже час, це все залежить насправді не тільки від тієї кількості техніки, зброї, яка була чи ще буде передана, але й від того особового складу, який прийматиме участь, від командирів, їх рішень на місцях та їх компетентності. Тому на сто відсотків спрогнозувати, які результати будуть цього контрнаступу і тому подібне, ну, дуже важко. Тим не менш, ми ж бачимо, що росіяни насправді вже почали такі деякі превентивні заходи для того, щоб відселяти примусово населення вже в Запорізькій області, і з кожним днем ці заходи стають все інтенсивнішими. Не хочу бути голослівним, якісь там робити прогнози наперед, але подібні заходи якраз були на Херсонщині перед звільненням Херсону. Тобто так само примусово людей вивозили на підконтрольні території ближче до Криму або безпосередньо в Крим, там десь кидали в полях і казали, от тепер, типу, самі вирішуйте, що вам робити, як далі рухатись, ми вам більше нічим не поможемо.
Ну от голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в своєму відеоблозі повідомив, що росіяни дуже метушаться на окупованих територіях, щось бігають вони, тобто вони відчувають, що <laughs> починається український контрнаступ, якісь такі хаотичні дії виконують. Ну, на, наскільки це відповідає якраз оцій тактиці росіян?
Я не бачив ніяких хаотичних дій, які бачив пан Кім. <clears throat> Можливо, в нього є доступ там до безпілотників оперативно-стратегічного рівня, він бачить з них, як хтось десь бігає, метушиться, і я такого не фіксую. Тому, тому і сказати, що з цього приводу теж не можу.
Зрозуміло.
Тут все, по суті, в Херс-, на Херсонщині, як було в штатному режимі, так і знаходиться.
Дякую вам. Дякую за коментар. Андрій Підлісний, діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї», був з нами на зв'язку.